Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і у своєму новому парфумованому відео. І у сьогоднішньому відео хочу показати вам ароматики, які поповнили мою колекцію останнім часом. Це буде десять нових ароматиків. Тут будуть і люксові аромати, і арабські парфуми, і також бюджетні парфумки, які мені також дуже подобаються і які я хотіла придбати. І перший ароматик, з якого я хочу почати, який з'явився у мене в колекції і який був у мене в бажанках, це ось такий от легендарний красунчик від Dolce Gabbana, Dolce Gabbana Devotion. Дуже-дуже красивий аромат, шикарний сам флакон і не менш шикарний аромат. Ось так, друзі, дорого багато виглядає сам флакончик, просто шикарно, шикарний флакон і не менш шикарне звучання аромату. Це новинка дві тисячі двадцять третього року. Тут у мене великий об'єм, цілих сто мілілітрів, я вже трішки ним ділилася з дівчатками. Придбала його трішки раніше на сайті La Grande по гарній ціні. Аромат випущений в дві тисячі двадцять третьому році. В початкових нотах у нього заявлені цитруси, в нотах серця цвіт апельсинового дерева і в кінцевих нотах ваніль. Дуже полюбила я цей ароматик, відколи він у мене з'явився, я вже активно його носила. Подобається мені, як він розкривається саме в прохолоду. Літо у нас зараз не дуже жарке, і от в прохолодні дні я його часто носила. Він дуже-дуже гарно шлейфить і розкривається. Заявлений він як гурманський, стартує він такими яскравими соковитими цитрусами. З цитрусів відчуваю саме цедру лимона, цедру апельсина. І це все заправлене цукром. Ваніль дуже гарно відчутна. І навіть якась алкогольна нотка, як на мене, тут є присутня, хоча вона тут не заявлена. Шикарний ароматик, солодкий, але не задушливий. Дуже-дуже мені подобається. Красиве поєднання солодощів, ванільки і цитрусів. Другий аромат, друзі, який поповнив мою колекцію, це ось такий красивий аромат від бренду Elie Saab Essence Rose, Essence номер один Rose, якщо я правильно читаю. Цей ароматик вже знятий. Він був випущений в дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз він вже знятий, але його ще можна знайти і придбати на деяких сайтах. І зараз хочу показати, в якому класнючому пакуванні це все отримала. Ось така красива коробочка, і коли ми її відкриваємо, То ароматик тут у нас ось так, у такому строгому, можна сказати, чорному такому красивому мішечку. Вже трішки мої котики почіплялись до цього мішечка, але нічого, він у мене буде стояти з усіма ароматиками, а коробочка буде стояти окремо. Ось так, друзі, виглядає флакончик. Тут також великий об'єм, цілих сто мілілітрів. Я також вже цим ароматиком трішки ділилася і е, трішки носила його, але зовсім-зовсім мало. Цей аромат однозначно присвячений троянді. В піраміді у нього одні троянди заявлені. Тут і дамаська троянда, і троянда з Граса, і турецька троянда, і болгарська троянда. Чесно кажучи, не знайома з усіма цими видами троянд, а як, але яка ж це краса у флаконі. Красивий аромат, але, на мою думку, все ж таки вечірній, приурочений до якогось свята. Чомусь у мене він асоціюється саме з такою розкішною, дорогою бордовою трояндою, яку дарують на свята, на визначну подію, на визначну подію, і ось тоді приходить його час. Дуже-дуже красивий трояндовий парфум, вже знятий, і я рада, що він з'явився у моїй колекції. Третій аромат, який з'явився у моїй колекції, це аромат, який, мабуть, дуже багатьом знайомий і дуже багатьом, ну, принаймні по відгуках, дуже багатьом він подобається. У мене така історія склалася з цим ароматиком. Придбала я його не наосліп, як зазвичай я це роблю, а цілеспрямовано. Я робила замовлення на сайті Notino, отримала пробний зразочок, затестила його, і мені він дуже-дуже сподобався. І я однозначно запланувала придбати його в свою колекцію, але коли на нього буде більш-менш адекватна ціна. Придбала я його, друзі, ось в такому шикарному наборі. Це ароматик Burberry For Her в парфумованій воді. Дуже була приваблива ціна на сайті Notino. Я ще здивувалася, чому така ціна на нього цікава. Його дуже швидко розхватали, бо вже на другий день його не було. В набір входив аромат в об'ємі сто мілілітрів, парфумований лосьйон для тіла і парфумована водичка в об'ємі десять мілілітрів. Дуже-дуже красивий набір, і я рада, що я встигла його придбати. Сам ароматик мені дуже-дуже подобається, друзі, і видно, що я ним активно користуюсь. Саме зараз на тепло він мені дуже-дуже класно заходить. Дуже я його полюбила.
В нотах у нього в початкових заявлені чорна смородина, ожина і малина, в нотах серця жасмин і фіалка, в кінцевих деревні ноти, мускус і бурштин. Для мене він солодкий, але не приторний. Солодкуватість тут в міру. Це дуже смачна полуничка з вершками. Саме полуничку я тут відчуваю. Дуже смачний, буду з задоволенням ним користуватися. І ще один смаколик, друзі, який поповнив мою колекцію. Це ось такий красунчик від бренду Coach, Coach Love. Дуже-дуже мені сподобався. Придбала я його вже трішки раніше і видно, що я ним все ж таки активно користуюся. Саме зараз влітку дуже він мені подобається, ношу його часто. Я вже навіть встигла його задублити. Coach вважається таким досить бюджетним брендом, але дивлячись на ціни зараз, на майкапі, на Нотіно, я б не сказала, що він є бюджетний, тому я його придбала трішки вигідніше, можливо, комусь, комусь буде цікаво, на розетці. На розетці і ось такій от тестерній упаковці. Це я вже його задублила, бо він мені дуже-дуже сподобався, і я однозначно хочу мати його в запасиках. Приходить, друзі, ось такий тестерній упаковці аромат. Ось так виглядає флакончик, об'єм тут цілих дев'яносто мілілітрів. Тут ще кришечка у ньому була. Хоча зараз я вам покажу, це у мене задублений флакончик. Ось така от кришечка ще є на флаконі. Дуже мені сподобався цей аромат. Це, можна так сказати, суничка у флаконі. Аромат заявлений як фруктовий. В початкових нотах заявлена суниця, в нотах серця рожева троянда і в кінцевих нотах кедр. Але це однозначно ароматик суниці. Смачна соковита суничка, особисто для мене, натуральна така, яскрава, літня. І десь, може, далеко відчуваються ніжні пелюстки трояндочки. Але суничка тут все ж таки головна, вона тут домінує. Дуже-дуже смачний, яскравий, літній, позитивний ароматик. І ще один смаколик, друзі. Він для мене також літній смаколик, який поповнив мою колекцію. Це ароматик від бренду Montale. Називається він, він Montale Bubble Forever. Ось в такому пакуванні він приходить. Так боком тримаю коробочку, бо вона дуже-дуже віддзеркалює. Дзеркальне таке, можна сказати, бачите, пакування. Поставлю її ось тут за ароматиком, щоб не дуже заважала, не відблискувала. Ось в такому флакончику приходить, як і всі монтальки. І зараз покажу, як виглядає сам флакончик.
Ось такий красивий рожевий флакончик і не менш красивий сам ароматик. Дуже багато ароматів я маю в своїй колекції, але ароматик від бренду Montale у мене перший. Немає у мене ще ароматиків від бренду Montale, і мені дуже-дуже хотілося якийсь спробувати. І от коли з'явилася ця новинка, це, здається, новинка дві тисячі двадцять четвертого року, то я дуже-дуже захотіла його собі придбати. Bubble Forever однозначно квітково-фруктово-солодкий ароматик, однозначно літній, як на мене. В верхніх нотах заявлені у нього лимон, неролі, грейпфрут, груша, в нотах серця квітка апельсина, болгарська троянда, жасмин, кориця. І в кінцевих нотах тофі, ваніль, мускус і амбра. Ну, для мене цей аромат стартує гучною такою рожевою жуйкою. Жуйкою з мого дитинства. І пізніше також вона тут дуже-дуже гарно відчутна. І білоквітковість тут красива, самі білі квіти відчуваються і дуже красиво звучать. Але жуйка все ж таки для мене тут головна, вона тут переважає. Такий собі смаколик, літній смаколик, позитивний, яскравий. Я рада, що я придбала саме його і буду також активно зараз влітку ним користуватися. Напишіть, будь ласка, можливо, хтось з вас користувався цим ароматиком, як він вам, що ви більше відчуваєте в ньому. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку в коментарях, ваші відгуки про цей аромат. Далі, друзі, покажу вам ще декілька арабських ароматиків, які з'явилися в моїй колекції. І почати хочу з бренду Zimaya. Придбала я від цього бренду два ароматики. Зараз вам покажу і розкажу про них. Перший ароматик – це ось такий от чудовий чері від цього бренду, бренду Zimaya. Дуже красиве пакування. Подивіться, як все було шикарно запаковане. Правда, плівочку я зняла, бо я вже трішки раніше, ще раз повторюсь, придбала ці аромати і не за один раз. Отак от все відкривається і так дорого, багато, шикарно все виглядає. Неймовірна краса, неймовірне пакування і неймовірно красивий сам аромат. Чомусь, друзі, дуже мало відгуків саме в україномовних блогерів на цей ароматик від бренду Zimaya. Аромат дуже красивий, на мою думку, і заслуговує на визнання. Це, можна так сказати, красива заміна Том Фордовському Lost Cherry. Дуже красивий аромат. В початкових нотах у нього заявлені мигдаль, чорна черешня, в нотах серця черешня, слива і жасмин, і в кінцевих кедр, боби тонка, ваніль і сандалове дерево. Пахне дійсно як Lost Cherry. У мене немає оригіналу від Tom Ford Lost Cherry, але я знайома. У мене був від Levantic. Тому дійсно мені ці аромати дуже-дуже схожі. Все шикарно. Від пакування до самого звучання аромату. Дуже смачний, соковита така насичена чорна черешня, мигдаль, навіть трішки такий приправлений алкогольними нотками. Смачнющий, красивий. Буду ним просто насолоджуватись. Насолода для очей і насолода для душі. Аромат просто неймовірний. І ще один ароматик, друзі, від цього бренду Zimaya, який поповнив мою колекцію. Це також красивенний ось такий аромат. Називається він, якщо я правильно вимовляю, Zukhruf Femme Zimaya. Ось такий от рожевий красунчик. Аналогічна коробочка, як і в попередньому, таке саме пакування. І ось так от шикарно виглядає рожевий флакончик. Зараз вам трішки розкажу, що спонукало мене придбати саме цей аромат. Цей ароматик, друзі, рожевий, дуже-дуже схожий на аромат від бренду Lattafa Яра, рожева Яра. Яру я дуже люблю. Думаю, можливо, не всі, але більшість із вас знайома з цим ароматом і також його багато хто полюбляє. У мене ароматик Яра є, і він у мене був в розпиві. І, скажімо так, я продала його в розпиві досить таки багатенько. Залишилось тут у мене буквально, ну тут не видно, бо флакончик не просвічується, а десь мілілітрів тридцять. І у мене от з'явилася така ідея, що я хочу задублити собі цей ароматик. І коли я стала моніторити ціни на нього на сайті Notino, я натрапила на ось такий аромат від бренду Zimaya і начиталася дуже багато відгуків, що цей ароматик схожий на Яру і, можна сказати, навіть кращий за Яру. Ну і, коротше кажучи, <laughs> вирішила я його придбати в свою колекцію і порівняти з Ярочкою. Що я можу сказати? Дійсно, ароматик дуже схожий на Яру. Це новиночка дві тисячі двадцять четвертого року. Ароматик достойний і дуже красивий, мені сподобався. В початкових нотах у нього заявлені орхідейка, геліотроп і ваніль. В нотах серця мускус, маршмеллоу, мигдалеве молочко. І в кінцевих нотах бурштин, ваніль, сандалове дерево. Аромат заявлений як квітково-мускусний. Він дійсно дуже схожий на Яру, але Не в обіду Латафі, трішки кращий за Яру, більш яскравіший, більш стійкий і дуже шлейфовий. Для любителів солодко-ягідних ароматів, для любителів ярочки сподобається однозначно. Тут всього більше. Більше вершковості, більше солодкуватості, більше маршмеллоу. І хоча я яру рожеву люблю, цей ароматик мені сподобався трішки більше. Вони схожі між собою, і я вирішила, що все ж таки яру я купувати не буду, не буду собі брати дубль, а візьму ось цей ароматик, який вже полюбила. Тут великий об'єм, сто мілілітрів, він мені буде замінювати ярочку. Хоча ярочка у мене також ще є, буду користуватися ними обома. Красиві і достойні обидва ароматики. І ще один, друзі, смаколик від арабського бренду Anfar з'явився в моїй колекції. Це ось такий от Pistachio Dubai Chocolate. Як я читала на нього відгуки, аромат дубайського шоколаду. Дуже-дуже красиве пакування, дуже я хотіла цей ароматик, чомусь мені захотілося цього смаколика по опису. Я довго його полювала, але один час на нього була дуже завищена ціна на Notino, і ось коли він був по акційній пропозиції, я його встигла вхопити, і він одразу пропав. Зараз його на даний момент немає в наявності. Ось такий от красунчик також поповнив мою колекцію. Так от, друзі, красиво виглядає сам флакончик, смачний солодкий шоколад, солодощі, але в літньому настрої, поєднані з зеленим літнім кольором. Однозначно треба, щоб ароматик трішки постояв з дороги, але він мені сподобався. При першому нанесенні дуже яскраво звучить солодкий шоколад. Його дійсно порівнюють з дубайським шоколадом. В початкових нотах у нього заявлені горіх, фісташки, карамель, в нотах серцях боби тонка, кардамон, в кінцевих нотах амбра, шоколад, ванілі, пудра. Шоколад тут дійсно дуже-дуже яскраво виражений. Смачний, гурманський, горіхово-шоколадний, фісташка відчувається, і карамель така густа, насичена, тягуча. Однозначно треба дати час, щоб трішки постояв, можливо, він трішки поміняється. Однозначно аромат до солодкого настрою, коли хочеться чогось солоденького, наносимо на себе смачний шоколад і насолоджуємося. Мене чомусь цей аромат переніс в дитинство. Асоціюється він у мене з дитячими роками. Ось такий смаколик чудовий поповнив мою колекцію. І покажу, друзі, останній аромат від арабського бренду Lattafa, який поповнив мою колекцію. Він не останній, у мене, звісно, ще є багато ароматиків. Останній буде у сьогоднішньому відео. Це ось такий от красунчик від бренду Lattafa Ajayeb Dubai. Ось таке, бачите, мармурово красиве пакування. І зараз покажу вам, як красиво виглядає сам флакончик. Ось так, друзі, красиво, дуже красиво, шикарно виглядає сам флакон. В цілому ароматик мені дуже сподобався. Я його перший час, як придбала, активно носила також. Не шукала його пірамідку, тому що купувала я його на якомусь іншому сайті. Я дуже його хотіла, а на сайті Notino і на Майкапі його не було деякий час. І я шукала, так його моніторила і на якомусь іншому сайті придбала. Навіть зараз не пам'ятаю, на якому, якщо буде цікаво, напишете, я лишу, знайду посилання. Що можу сказати про сам аромат? Стартує ароматик яскравими цитрусами, апельсин, лимон дуже відчутний. Багато вже я читала відгуків позитивних на цей аромат. Красивий фруктовий аромат. Стартує цитрусами і потім приєднується соковите стигле манго. От манго тут домінує, воно тут головне. Дуже-дуже смачне соковите манго. Сподобався мені цей ароматик, буду також з задоволенням ним користуватися. Дуже довго я його шукала і нарешті він у мене з'явився. Ну і, друзі, будемо завершувати. Завершувати саме сьогоднішнє відео, бо трішки вже затягнулося. Планувала вам показати десять ароматиків, але вписалася в одинадцять. І наостанок хочу показати два ароматики з досить таки бюджетного сегменту. Перший ароматик, який поповнив мою колекцію, це ось такий от яскравий красунчик від бренду Jeanne Arthes, аромат Pavlova. Дуже-дуже я хотіла собі цей аромат, його довгий час не було ні на Notino, ні на Майкапі. Був він представлений на Єві, але трішки дорожчий. Одного разу була така більш-менш нормальна ціна на нього, і я вирішила його придбати. Ось так от виглядає сам флакончик, дуже красивий, такий рожевий, однозначно літній. В початкових нотах у нього заявлені полуничка, яблуко, яблуко смачненьке, солодке в карамелі. В нотах серця рожева троянда і в кінцевих ваніль, збиті вершки, Білий мускус. Ароматик заявлений як фруктово-квітковий. Однозначно літній, яскравий, позитивний, дівчачий, смачний, солодкий. Для мене це смачне полуничне варення, але носибельний і досить таки стійкий. Люблю його, насолоджуюсь ним зараз саме влітку і рада, що він з'явився в моїй колекції. Є у мене також з цієї лінієчки ще ось такий макарон Аманте. Він у мене вже трішки раніше з'явився. Також красивий ароматик, але рожевий все ж таки більше подобається. Взагалі достойні ароматики від бренду Jeanne Arthes. І останній, друзі, ароматик, який вам сьогодні покажу і який поповнив мою колекцію нещодавно, це досить таки бюджетний ароматик. Називається він Панорама Pour Femme. Придбала я його в магазині щодня. Як то кажуть, забігла в магазин, затестила, сподобався і одразу вирішила придбати. Ось такий, друзі, красивий флакончик. Дуже мені сподобалось це оформлення. Яскравий, літній, рожевий такий, позитивний. Заманив він мене соковитою малинкою при нанесенні. Сподобався сам флакончик, він мені чимось нагадав ось цей ароматик від компанії Oriflame, рожевий клатчик, не по звучанню, а по вигляду флакона. І я вирішила його придбати. Була бюджетна ціна на нього. Хоча кілька днів тому я забігала в магазин щодня і бачила, що на нього була акція, і він йшов ще по вигіднішій ціні. Щодо самого ароматика. Prive Parfum, Panorama Pour Femme, в початкових нотах заявлені ананас, малинка. От саме малинку я тут дуже-дуже гарно відчуваю. Вона мене прямо тут заворожує. В нотах серця жасмин, квіткові ноти, свіжі ноти і трав'яні ноти. І в кінцевих нотах мускус. А от мускус я, до речі, тут взагалі не відчуваю. Хоча я е, зазвичай дуже відчуваю мускус, якщо він ярко виражений в парфумах. Тут він е, мені не заважає. Дуже красивий фруктово-літній аромат, такий смачний, солодкий, неприторний, абсолютно носибельний. Саме зараз я вже відколи його придбала, я прям ним насолоджуюся, кілька днів ним поливаюсь, дуже мені подобається. Гарний ароматик, бюджетна ціна, і я, звісно ж, задоволена, що цей красунчик поповнив мою колекцію. Ось такі, друзі, аромати поповнили мою колекцію. Такими красунчиками я буду насолоджуватись.
Я дуже вдячна вам за перегляд. Приєднуйтесь, будь ласка, в коментарі, пишіть свої відгуки, напишіть, можливо, хтось з вас користувався такими парфумками, які ароматики є ваші улюблені, які з показаних мною, можливо, є у вашій колекції. Мені буде дуже-дуже цікаво і приємно почитати вашу думку і ваші відгуки в коментарях. Дякую вам усім за перегляд, за увагу. Дуже рада, якщо вам сподобалось дійсно моє відео. Бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.